Жив був хлопчик на ім'я Андрійко. Він жив разом із мамою і татом у затишному домі. У цьому домі було багато різних побутових електроприладів: пральна машина, пилосос, чайник. Всі вони були ніби чарівними помічниками, бо допомагали дорослим у щоденних справах. Мама часто розповідала Андрійкові важливі правила. Електроприладами дітям можна користуватися тільки разом із дорослими. Самому не можна, бо це небезпечно. Андрійко слухав, але інколи думав: я ж уже великий і хочу допомагати. Одного разу мама прибирала в іншій кімнаті. Андрійко побачив на ліжку зім'яте простирадло і вирішив зробити мамі сюрприз – попрасувати його. Хлопчик обережно вімкнув праску. Вона стала гарячою, як маленьке сонечко. Раптом мама покликала: «Андрійко, ходи пити чай». Хлопчик швидко побіг і забув про ввімкнену праску. Мама й Андрійка сиділи, пили смачний чай і розмовляли, аж раптом відчули дивний запах. «Що це пахне?» – здивувалася мама. Вона швидко побігла до кімнати і побачила, що простирадло почало горіти. Мама одразу вимкнула праску і швидко все загасила. На щастя, нічого страшного не сталося. «Мама, вибач, я хотів допомогти, але зробив небезпечно», – сказав він. Мама обійняла сина і лагідно сказала: «Я знаю, що ти хотів допомогти, але правила безпеки дуже важливі». З того дня Андрійка зробив важливий висновок: електроприладами можна користуватися тільки разом із дорослими, і більше він ніколи не вмикав їх сам. А мамі він допомагав по-іншому – прибирав іграшки, складав книжки та накривав на стіл.